Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дистанційний вимикач для люстр на два канали. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов просто в зіп-пакеті. В комплекті дистанційний пульт, вимикач і дванадцятивольтова батарейка двадцять три А для живлення пульта. Також є ось такий кронштейн для кріплення пульту на стіні. Батарейка встановлюється у відсік ззаду. На передній панелі вимикача намальована схема підключення. Ось цей білий дріт – це антена. Пульт працює за допомогою радіосигналу, тому працюватиме і через стіни. Дальність передачі сигналу двадцять метрів. До цих двох дротів підводимо живлення. А далі чорний-білий – це один канал, чорний-жовтий – другий канал. Всередині стоїть два електромагнітних реле на десять ампер. Максимальне навантаження можна давати один кіловат, але якщо використовуєте енергозберігаючі лампи, то не більше трьохсот ват і не більше шести ламп. Тепер підключимо і подивимось, як працює. При першій подачі живлення автоматично вмикається перший канал. Ну і тепер можна вмикати-вимикати кожен канал окремо або всі разом. Якщо вимикати-вмикати подачу живлення, то спочатку вмикається перший канал, потім другий, потім всі разом і так по колу. Кнопка Sleep встановлює таймер вимкнення на десять секунд. Перший канал блимає при натисканні у якості індикатора, а потім через десять секунд світло вимикається. Посилання на вимикач залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!